Друзі, всім привіт! Я радий стати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про автомобіль із США, який ми підготували під ключ для нашого замовника. Це Jeep Compass 2018 рік, комплектації Limited. Поговоримо сьогодні в цілому, скільки такі автомобілі торгуються на аукціоні, за скільки можна купити, за скільки можна привезти, за скільки можна відремонтувати, на що потрібно розраховувати, коли робиш для себе такий автомобіль. Подивимося, як ми зробили ремонт цього автомобіля, які ми зробили в ньому додаткові функції і опції. І ми підготовуємо його для замовника таким чином, щоб він на ньому катався і нічого не треба було робити. Тобто під ключ – це коли замовив авто із США, прийшов, сів і поїхав. Ми всі проблеми вирішимо за вас. Почати потрібно з дизайну цього автомобіля. Ми знаємо з вами вже давненько, що джип – це вже, звичайно, не той джип, з який ми з вами привикли бачити з 90-х років, а особливо після злиттям з компанією Fiat і коли утворилася корпорація FCA, автомобілі придбали дуже багато красивих сучасних ноток. І на прикладі цього автомобіля можна показати, як красиво і сучасно виглядає передок автомобіля. В принципі, фари, решітки, капоти, вони просто виглядають приголомшливо. І в джипів компасів з'явилося дуже багато ярких насичених кольорів. Наприклад, як цей у нас червоний. Також є дуже багато і інших, особливо білий колір. Він визиває ефект вау у дуже багатьох людей. І це все завдяки досягнуто тому, що в автомобіля чорний дах. Чорний дах автомобіля надає йому такої особливої аутентичності, можна сказати, навіть ізюминки. І в чому же ж ізюм? Тобто, можна сказати, нескладно взяти пофарбувати автомобіль одного кольору, але буквально до нього додаєш чорний дах, додаєш красиві диски алюмінієві, які в сірому звичайному кольорі та з чорними вставками, та ось звичайні молдинги просто чорні з чорною решіткою. І вуаля! Це просто шедевр дизайну. Нічого там якогось велосипеда видумувати не потрібно. Так от, в поєднанні красоти дизайну в сучасного автомобіля ми з вами звикли бачити що? Ну, щоб це був прямо впирсковий двигун, щоб це був варіатор або робот в парі з цим двигуном. І ця конструкція, як правило, їздить, ну так собі, не дуже надійно, тому що більшість сучасних виробників, звичайно, погналися за стандартами, які виставляє влада кожної із країн. Це підвищення рівня євро, тобто євро 4, євро 5, євро 6 і так далі, і так далі. І коли це все почалося ще з 2005 року, звичайно, такі конструкції викликали питань. Так, в більш сучасних автомобілях це вже більш надійно їздить, воно більш краще, але знаки питання до нього ще залишились. То в чому крутість реально джипа Компаса? Це в тому, що в ньому хлопці в сучасному цьому автомобілі не змінили в двигунах і коробках майже нічого. Тобто старий, добрий, надійний двигун, який ще нам відомий з 2013 року, 2,4 Tiger Shark, атмосферний, на який ставиться газик, газик четвертого покоління, і ми його сюди поставили. В парі працює з 9-ступеневою коробкою передач ZF гідротрансформаторною, якщо це повний привід. Якщо це передній привід, то буде 6-ступенева гідротрансформаторна коробка передач. Як ви бачите, в процесі підготовки автомобіля під ключ, звичайно, замовник, як і кожна людина, хоче для себе якнайкраще. Заказує мийки, хімчистки, поліровки. Якщо ми говоримо про акумулятор, то, звичайно, тут він стоїть новий Bosch. В цього автомобіля, до речі, два акумулятора, один великий, один маленький, міняємо обидва, щоб в людини в майбутньому не виникало проблем. Антифриз новий, газ на цьому автомобілі встановлений. Як бачите, ви дивитесь, ви навіть його не видно, де він стоїть. А ось у нас і редуктор, і всі провода, все поховано ось тут. МРС мозги стоять. Ось тут воно навіть не кидається в очі. Знаєте, як теж ставлять, буває там газ там чи таке інше. Отут проводять чи шланги отак валяються. Ну, такий підход. У нас підход зовсім інший. Наша задача підготувати людині такий автомобіль, відібрати його на аукціоні, привезти, зробити, підготувати, щоб цей автомобіль не приносив проблем в майбутній експлуатації. Тому що де купити проблемний автомобіль, ви знаєте, я впевнений, і без мене. А от де купити для себе нормальний автомобіль, от тут уже треба постаратися, попихтіти і отримати певного роду можна проблеми. Так ось такого, щоб не було, замовляйте авто із США з mi2auto, і у вас будуть тільки класні автівки. Перейдемо далі до самого авто. Ми з вами зрозуміли, що ця конструкція у нас надійна, їздить воно досить непогано, хоч і 2,4 двигуни мають свою конструктивну особливість.
В під'їданні трошки мастила. Так, вони можуть під'їдати у когось 100 грам на тисячу, в когось 300 грам на тисячу, а в когось і 0 зовсім на тисячу. Є різні причини, чому це може бути. Від заміни програмного забезпечення до заміни просто мастила під ваш регіон, а в когось вона просто їсть і нічого не допомагає, просто періодично підливаєш і все. Але я вам скажу точно, якщо у вас 2.4 Jeep Cherokee чи Jeep Compass, міняти, робити, ремонтувати щось з двигуном не потрібно. Єдине, що поміняйте мастило на інше, можливо, з іншими допусками, і це може уйде. Якщо не уйшло, просто підливаєте, їздите. Це не катастрофічно, це не величезний жор масла, це просто чуть-чуть під'їдає. Ну, така технологічна особливість цього двигуна. В принципі, проблем великих це з собою не викликає. Давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні. Тобто у нас були фронтальні пошкодження в цього автомобіля. У нас невеликий рідний пробіг, у нас працювала безпека, і зараз я хочу вам показати, як ми відновили цей автомобіль, щоб було видно, в принципі, як ми стараємося для вас, для наших клієнтів, замовників, щоб які ви автомобілі отримували. Тому що зробити, вивести і попрацювати, щоб ці всі лінії повернулися до заводських налаштувань, як то було задумано заводом-виробником, дуже і дуже складно. Але у нас для цього є спеціальне обладнання, стапеля, спеціальні професіонали, які вміють це робити, власна фарбувальна камера. І ми завжди даємо такий максимально високий результат для наших замовників. Подивимося, звичайно, зазор двері, крило. Все рівненько, нічого не випирає, нічого не запирає. Тут у нас пластикова накладка не тіліпонькається, нічого, все стоїть на місці. Переходимо крило, бампер рівно. Переходимо фара, бампер, капот, безпосередньо зазор, який стріляє по крило, капот. Капот у нас не вище, ні нижче. Якщо ми подивимось на цю лінію ось так, вона у нас не широка, не вузька. Переходимо відразу до цієї лінії. У нас та сама ситуація, не широка, не вузька, вони однакової форми і вони не вище, не нижче. Те саме у нас з фарами, решітками, нічого не шатається, не відпадає, не випирає. Всі решіточки на місці. Все, як задумав завод-виробник, все в автомобіля на місці. Ось так ми, друзі, робимо автомобілі для наших замовників. Як ми відкривали тільки що з вами капот, ви також бачите все автомобільне кріплення, всі пуклі, все так, як має бути, все стоїть на своїх місцях. Так, щоб так робити, ми далеко не один рік набивали багато шишок.
Здобували досвід, але ми досягли цього рівня. Тому, якщо ви хочете класну автівку, безпроблемну автівку, телефонуйте в mi2auto, ви її однозначно отримаєте. Що зараз робиться на аукціонах з джипом Компасом? Значить, якщо ви хочете на сьогоднішній день собі його придбати, ми бачимо середню статистику цього автомобіля, в принципі, там від 3 там, до 8 тисяч доларів. Це буде від 18 до 21 року. Скажімо так, якщо ви хочете Latitude, середню комплектацію з комбінованим шкіряним салоном, середнім екранчиком, то в принципі 3-3,5 тисячі доларів за 18 рік можна купити його на аукціоні. При такій ставочці машина прибуде в Україну близько 10-11 тисяч доларів. Той самий Latitude, але вже 20-21 року буде трішки дорожче, і він буде торгуватися на аукціоні вже близько там 4 тисяч доларів. Відповідно, біля там 11,5 можна привезти без ремонту плюс ремонт. Коли ми говоримо про Limited, 18 рік, в принципі, 4-4 500 можна ловити, відповідно, там 11,5, 12 можна привозити. 20-21 рік, в принципі, менше 6 тисяч на аукціоні буде взяти дуже важко. А якщо ми говоримо про комплектацію 80 TH Anniversary, особливо це лімітована версія, яка була в 2020 році цих автомобілів, їх буде також взяти важко, менше 6 тисяч доларів. Та при такій ставочці автомобіль прибуде в Україну біля 14-14,5 плюс ремонт. На що потрібно розраховувати на ремонт? Ну, дивіться, якщо в автомобіля стоять ксенонові фари, що дуже рідко, в принципі, то вони дорогі, звісно, коштують там в районі 1000-1200 доларів. Якщо ми говоримо про звичайні галогенки, то вони коштують там в районі 150 доларів, вони недорогі. Дуже багато людей купують ці фари по заміннику, тобто у нас іде така красива лінзована оптика, вона залишається галогенна, але ж вже йде з LED-підсвіточкою. Виглядає ось так, вона трішки дорожче, там доларів 200-250 за фару треба буде віддати, в залежності від марки виробника, тому що замінник, до речі, буває різний. Буває прям Китай-Китай, який не стає кривий, ламається, буває трішки кращий Китай, а буває хорошої високої якості Тайвань. Тому треба запчастини знати, де вибирати, як вибирати. До речі, коли ви замовляєте авто із США з нами під ключ, вам не треба паритися, де шукати запчастини на ваш автомобіль, де шукати майстра, який зробить там кузов, фарбування, електрику чи щось інше. Ми це все беремо на себе, за вас і робимо все абсолютно під ключ. Тому, коли ви починаєте ремонтувати цей автомобіль і вибирати на аукціоні, моя, звичайно, рекомендація – старатися вибирати автомобіль так, щоб не було пошкоджена в автомобіля ходова, І не стріляної подушки безпеки. Тому що подушки десь плюс-мінус, щоб відновити і вони працювали, коштує там біля 1000 доларів, там поперешивати торпеди, потолки і все інше. Якщо ми говоримо про ходову, закупити запчастини, підрамники, амортизатори, рычаги і все-все-все, шруси, все, що туди йде, це, що, як правило, пошкоджується, коли йде удар в ходову, десь біля 2-2,5 тисяч доларів, там 300-500 доларів, в залежності від об'єму робіт, це все коштує замінити. І ми з вами розуміємо, що такий ремонт, звичайно, буде трішки дорожче і орієнтуватися потрібно десь біля 7-8 тисяч доларів все-таки. Коли ми виберемо такий же ж автомобіль, але у нас буде не пошкоджена там безпека, не пошкоджена ходова, наприклад, то в середньому тоді, в залежності також від пошкоджень від удару, можна орієнтуватися на ремонт і біля 4-5 тисяч доларів. Але що ви маєте точно розуміти, що ремонт по фотографіям порахувати неможливо. І ти, можливо, дивишся на автомобіль на фотографії, що тут робити трішки менше, приїжджає, розбирає його по факту, виявляється, що робити треба трішки більше. Це потрібно врахувати, якщо ви хочете замовити авто із США. Задня частина автомобіля виглядає не менш приголомшливо, тому що вона дуже таки все-таки сучасна. Ззаді, позаду нас зустрічають ось такі фонарі з червоними поворотниками. Поки що в Україні не чіпають за те, що там червоні поворотники, а не оранжеві, але коли прийдуть техогляди, не знаю, коли це буде, потрібно буде міняти їх, звичайно, на помаранчеві. Поки користуємося червоними, проблем з цим немає. Як бачите, відкриваємо багажник. Сказати, що він дуже великий, я б такого все-таки не сказав, тому що він не дуже великий. У джипа Renegade він буде менший, у джипа Cherokee він буде більший. Тут, в принципі, він такий середненький. І завдяки ось цій поличці ми можемо її відкривати і переміщати вверх-вниз і збільшувати об'єм багажника. Але у нас це зараз нічого не вийде, тому що ми сюди засунули ось такий здоровенний балон. Якщо я не помиляюся, він на 69 літрів. Коли ставимо газ, звичайно, пропонується клієнту і замінити свічки. Наприклад, ось такі іридієві свічки замінилися в тому числі і для клієнта. Наприклад, ось свічка, яка стояла на цьому автомобілі. Виглядає вона ось так. От, звичайно, вона буде ще ходити працювати, але ви розумієте, в чому різниця підготовки авто для себе і купівлі, там, наприклад, який ремонтувався автомобіль не для себе. Звичайно, там буде максимум усе приховано. Після купівлі такого автомобіля вам треба буде зразу вести його на СТО, тому що все, що накосячили по ремонту, а там накосячили 100%, тому що чим дешевше ти зробиш ремонт, тим більше ти заробиш грошей. Чим дешевше ти виставиш машину на авторія, тим у тебе типа швидше її куплять. Якщо ти виставиш її дорожче, то звичайно в тебе її там швидко не куплять або взагалі не куплять. А якщо вона ще й косячна, то точно не куплять. Так от, Всі змагаються ціною, в кого там саме дешева, найдешевша ціна. І давай вперед, хто дешевше виставив, той продав. І, звичайно, коли ти ставиш ці свічки, наприклад, я на свій Jeep Cherokee, я вже знаю, скільки вони коштують. Я також буду ставити такі свічки, тому що я також собі буду ставити газ, але вони коштують 2700 гривень. Тому, друзі, на продаж ніхто вам такі свічки ставити не буде. І все складається з ось таких маленьких дрібниць. Здається, ти дивишся на один і той самий автомобіль, одного і того самого року випуску, там Jeep Compass, там Limited, туди-сюди. Тільки один людина просто їздить і взагалі не париться, нічого в ній робити не треба, а другий постійно ламається, постійно потребує сервіса, ремонту, тому що на ньому здешевили на запчастинах, його дешево відремонтували, там його трошки тяне вліво, трошки тяне вправо, трошки їсть резину, трошки відпали радіатори, трошки случилося те, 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 те. А це, якщо ми ще відповідно не коснулися обслуговування, потрібно, звичайно, як тільки ти купив БУ автомобіль, заганяти на станцію, міняти в ньому масла, фільтра, свічки, антифриз, тормозну рідину, передивитися ходову і так далі. Тобто, купуєш авто на авторія, ти його відразу відправляєш на станцію щось доробити, що не доробили, і обслужити, бо його ніхто, звичайно, не обслуговував. Ось в цьому і велика різниця: робити автомобіль для себе чи купувати і дороблювати. Як робити, вибирати вам. Ви маєте головне знати, що з mi2auto ви можете зробити це все під ключ, тому що в цього автомобіля замінені і масла, і фільтра, і все. Клієнт його просто забирає, сідає і їде. А ми з вами їдемо кататися. І як же ж без сучасних функцій? Ну, абсолютно ніяк. В автомобіля стандартний безключовий вхід. Нажимаємо чорненьку кнопочку, закрилося, торкнулося рукою до дверної ручки, автомобіль відчинився. Електропривод сидіння, тобто нам не потрібно вже там щось механічно рухати, тут є просто кнопочки, яка регулює повністю сидіння, спинку і все. Електросклопідіймачі у нас автоматичні передні, задні вони у нас не автоматичні. І заводиться, звичайно, з кнопочки старт-стоп. Нам тепер ключі, нікуди не треба тикати нічого. Ось так нажимаємо один раз стекло, і воно їде до кінця до гори. Підігрів сидінь, підігрів керма. Це все присутнє в цього автомобіля. Звичайно, не вистачає вентиляції, але на компасах, на жаль, вона не зустрічається. Apple CarPlay, Android Auto, все є в цьому автомобілі. Включається через шнурок і тут з'являється карта, відповідно, музика ви можете вибирати і все інше. Кліматична установка, відповідно, у нас двохзонна. Вибираємо, яку температуру нам необхідно, куди нам дути на лице, на ноги і так далі.
Далі. У нас повний привід, 4 WD lock. До 40 км на годину автомобіль їде на повному приводі, потім він його відключає. Якщо ми хочемо, бачимо калюжу глибоку і хочемо заблокувати повний привід, щоб він після 40 км на годину, коли йде пробуксовка кольос, не відключався, ми його блокуємо. Щоб, відповідно, коли пробуксовка колес іде, не відключався повний привід, ми, відповідно, вибираємо необхідний режим. Сніг, пісок, грязь і таке інше, вибираючи цією шайбою. Значить, відповідно, постійно ми їздимо в режимі авто на розблокованому 4 ВД повному приводі, і хай автомобіль сам вибирає, коли йому включати повний привід, коли не включати. Якщо ви будете їздити постійно по гарній дорозі, тобто по асфальту на заблокованому повному приводі, ви дуже швидко ушатаєте свою муфту, і вам треба буде її замінювати. Врахуйте це. Коробка переключається зрозуміло, ставимо драйв, ставимо задню, камера заднього виду. Ну, все нам зрозуміло, автомобіль має досить зрозумілі налаштування. Та в надійній своїй компоновці двигуна і коробки ми з вами розуміємо, що це класний сучасний автомобіль з усіма класними сучасними функціями, який можна робити під себе під ключ або купувати на авторія. До речі, у нас послуги з автопідбору в Україні є, у нас, звичайно, є послуги з пригону авто із США. Ви можете користуватися, що вам подобається, хоч так, хоч так, ми можемо шукати вам, знаходити класні автівки. Але ви маєте головне розуміти, що якщо ви виберете для себе Jeep Compass, ви реально отримаєте хороший, комфортний автомобіль, на якому вам буде їздити приємно з усіма приємними сучасними функціями. Ну а з вами був Ігор, mi2auto. До нових зустрічей. Всім пока!